Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку, і сьогодні для вас маємо дуже класний варіант. Ось така Hyundai Sonata 2013 року випуску. Автомобіль в дуже гарному стані, гарні легкосплавні диски. По кузову має такі незначні нюансики, але то все врегульовується ціною. Позаду також все окей. Виглядає дуже-дуже непогано. Перейдемо у салон. В салончику маємо ось такі накидочки гарні. Попереду також все без зауважень. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально по комплектації. Це, до речі, 2.0 на газу. Тут ми маємо повний електропакет, електродзеркала, гарна мультимедіа. Пробігу заявлено власником так, 194 тисячі пробігу. Маємо кондиціонер, гарна мультимедіа з карплеєм, автомат коробочка, все працює досить непогано. Виглядає ось такий гарний автомобіль. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна, 127.